Усім привіт! Сьогодні у нас другий урок по хіромантії. Ми розглянемо дві такі теми. Перше – це форма руки та темперамент людини за допомогою набору стихії. І другий – це ми розглянемо нігті та форму нігтів, що вони нам можуть розповісти про людину, про її організм, яку можуть дати інформацію. Починаємо ми з форми руки, це програється сто відсотків. Темперамент – це те, з чим ми народилися, і він незмінний. Тобто ми можемо тільки його знати і використовувати в житті, десь там його пришвидшувати, якщо потрібно, а десь і навпаки уповільнювати. Тобто, знаючи себе, ми знаємо, що нам робити. І руки, вони розглядають темперамент людини за допомогою стихій. По формі рук долоні ми можемо визначити, до якого темпераменту, який темперамент у людини. Це у нас є чотири стихії. Це вода – це меланхоліки, повітря – це сангвініки, вогонь – це холерики і земля – це флегматики. Темперамент людини ми також можемо побачити і в астрології, в астропсихології, формули душі. Вони також розглядають. Нумерологія не розглядає, не розглядає поєднання стихій. Я спілкувалася з двома нумерологами. Обидві вони в мене тут на курсі по хіромантії, і е, вони обидві професіонали, я ціную їхню думку. Е, Одна працює з методом Кшановської, інша працює з методом Ладіні «Матриця долі». І от обидві, е, обидві дівчинки, професіонали, вони сказали, що ні, не розглядає нумерологія. Тому е, починаємо. В житті по е, руці, да, стихії, темперамент програється сто відсотків. Бачачи руку, вже навіть не розглядаючи, ви можете подивитися на долонь і дізнатися, що за людина перед вами. І, але, знаєте, дуже круто, коли ви знаєте і астрологію, і плюс хіромантію. Да, от можна подивитися темперамент і по астрологічним показникам, і по хіромантії, по долоні. Чому? Тому що не завжди є співпадіння. От у мене такий яскравий, яскравий показник – це мій чоловік. У нього по натальній карті, по формулі душі, у нього дуже виражене повітря і вогонь. А земля у нього виражена тільки як сонце в тельці, то есть телець, я земляний.
Е, проглядаючи його руку, у нього рука повністю абсолютно рука людини е, землі і людини повітря. Тобто повітря і там, і там у нього виражене, але в астрології у нього вогонь, а на руці у нього земля. І я вам скажу, що живе він по, по темпераменту людини землі, от той, що прописано на руці. Тому от чому класно, да? <laughs> Більше знаєш, краще все розумієш і можеш скласти повністю всю картину того, яка людина перед тобою. Пішли в стихії. Рука землі. Рука землі, вона проста, це флегматики, і її дуже важко читати. По формі рука землі, вона має квадратну долонь, і вона має короткі пальці. І вона така міцна рука, вона така збита рука. І е, на ній дуже-дуже мало ліній. На ній в основному тільки виражені основні лінії – це лінія життя, лінія серця і лінія голови. Вона дуже важко читається, тому що там, крім цих ліній, немає абсолютно ніяких ліній, там важко щось прочитати. Тому от в таких випадках потрібно мати якісь додаткові інструменти для зчитування інформації. Тому е, ну от, спеціалісти вони використовують при руці землі або таро, або астрологію, або руни як додатково. Це рука такого фізичного труда. Це люди, які працюють, тяжко працюють, тобто працюють руками. На ній можуть бути мозолі, як затертості. Такі люди, вони емоційно стримані, це такі більш як мовчуни. Вони прямі, вони що думають, те й кажуть. Вони не будуть лити воду. Вони, якщо вони ображаються, образи вони тримають в собі. Вони про них не розказують, воно все у них всередину. Вони такі люди, це фізично сильні люди, це трудяги. У таких людей у них дуже часто можуть бути проблеми з серцем, тому що вони все накопичують всередині, а виходу цього немає. І, е, і це може, знаєте, от може оці емоції, не, ті, що не виходять, непроявлені емоції, вони можуть привести до інфаркту. Е, вода, ой, земля, земля – це така сексуальна стихія, тому е, це гарні секс-партнери. Вони сексуальні і секс має е, велике значення в їх житті.
Живуть вони власними програмами і установками. Їх дуже важко в чомусь переконати, у них є тільки їхня точка зору правильна і більше нічия. Для них дуже важливі традиції, вони такі консерватори, і вони дуже вперті. От вони будуть стояти на своєму, їй дуже важко щось от доказати, розповісти. Вони дуже тяжко сприймають ноу-хау, щось нове, незрозуміле, якісь нові течії, для них це ну прям в, в тяжкість. І вони повністю як закриті від всього нового. Це гарні вчителі, вони дуже гарно передають знання, доступно і зрозуміло. Вони так гарно все пояснюють, розжовують. І вони такі, вони тримають своє слово. Якщо вони сказали, то вони це зроблять. Так, це може бути не так швидко, як хочеться, да, комусь, можливо, але це може бути повільно, але якщо він сказав, то він це зробить обов'язково. І це люди, які працюють на землі. Їм от так, от їм наче як їх буде тягнути до землі, вкопатися в землю. Для них дуже важлива стабільність, надійність, оцей контакт з землею. Ну, і це такі люди, які будуть вибирати собі одну професію на все життя. І їм дуже важко зрозуміти тих, хто там змінює роботу, змінює напрямки діяльності, їх користує. Їх, оце, вони, от, в них такі можуть бути установку, що треба от взяти одну професію, і в одній там професії ти станеш професіоналом і будеш от з нею йти, йти, йти. Ну, це така їхня тяжкість. <laughs> Ну, от у мене сто відсотків так програється, тим більше, коли у мене чоловік отакий земляний, а я, у мене повітря, у мене це повітря, мені летіти, мені все цікаво, мені й те хочеться знати, і те хочеться знати, і те я хочу вчити, і воно як мене от доповнює, доповнює, доповнює. А для нього це от він каже, я це не розумію, ну як це так, ну ти, ти не можеш, каже, стати, ти, ти краще стань одним астрологом, да, от, і тобі не треба ні таро, ні те, тобі треба от взяти астрологію, тільки її вчити, розвивати, тільки тут копатися. А для мене це буде скучно. От, а для них от, от один напрямок – це один напрямок, і це правильно. Тому ось так у нас <laughs> в житті програється, але я вже до цього звикла. У мене повітря багато, тому я легко все відпускаю і приймаю людину таку, як вона є. Але для таких людей земляних, для них дуже важливий рід, дуже важлива робота. Ці люди, вони майже ніколи не розводяться. Це вже якщо аж доведуть, доведуть людину тоді, а А так він буде до кінця от в шлюбі, він, вона, вони, от такі вони. О, о, одному шлюбу, одна, одна, один партнер, один шлюб, один, одна робота, от, от такі відповідальність у них дуже велика за родину. Рука води. Рука води – це меланхоліки. Вони мають таку прямокутну долонь і довгі пальці. Це така прямокутна витягнута рука. Вона така аристократична рука, витягнута. Вона може бути при натисканні вологою. Це бліда рука, блідорожевого такого кольору. І на ній характерність її в тому, що на ній дуже-дуже багато ліній. Дуже багато ліній, і лінії з'являються, ну, це такі емоційні достатньо люди. І коли людина хвилюється, коли вона емоції там в неї, да, бурлять, киплять, то це все покривається лініями на долонях. І коли така людина занадто хвилюється, приходить до хіроманта, то у неї може бути наскільки посічена рука, що її неможливо почитати. І в такому випадку хіромант також бере або додаткові інструменти, або відправляє людину заспокоїтись, попити заспокійливе і прийти через певний час до, до нього на консультацію. Це люди, у яких сильно розвинена інтуїція. Це творчі люди, це не у них, вони фізично дуже слабкі, тобто це люди, які тягнуться до краси, до духовності, до неба. Якщо до води ще тягнуться, да, до творчості, до глибин, до, до підсвідомості вони тягнуться більше, до душі. Якщо земля, вони тягнуться до землі, то тут тягнуться от сюди, до душі, до, до внутрішнього, внутрішнього спокою, гармонії. Е, такі люди, вони часто хворіють, тому що вони занадто емоційні. Е, у виражені жіночі проблеми, вони сильно просто все приймають до серця. Жіночі проблеми у жінок виражені, пов'язані з рідинами в організмі, а це варикоз, тромбози, проблеми, ну, проблеми з рідинами, лімфа, кров, жовч, жов, жовч, е, е, сечовивідна система, тобто рідини. Е, їм постійно потрібен захист. От вони потребують захисту, піклування про себе.
Е, вони довго можуть жити з батьками. Вони схильні до депресії. До депресії. Таких людей їх легко пробити енергетично, тобто в їхній аурі через постійні емоції, через хвилювання є такі енергетичні пробоїни. А через енергетичні пробоїни стікається негатив. До них часто можуть у віснах приходити мертві родичі, як спілкуватися з ними, як вісники інформації. Але в той же час це довгожителі, тому що вони не тримають емоції в собі, вони їх випускають, і тому вони можуть довго жити. У людей води розмиті чакри, енергія як розмита, тому що ну, вода лється і вони не завжди можуть зрозуміти себе. Тобто сьогодні я хочу одного, а завтра я хочу іншого. І от вони не розуміють себе. Ось така характеристика. Йдемо далі. Рука повітря сангвініки. Сангвініки, вони, рука вона така квадратна долонь і довгі пальці. Це така достатньо суха рука. У таких людей руки сильно сохнуть. От у мене дійсно повітря, у мене повітря і вогонь виражене поєднання двох стихій. А і в мене дійсно сохне рука досить, досить сильно. Це такі люди, вони, вони літають. <laughs> Ну, це точно. Їм все цікаво. У них дуже багато ідей в голові, але мало реалізації, тому що немає заземлення, не вистачає. В таких людей йде легкість по життю, вони легкі на підйом, вони впливають на інших людей своїх, своїм ентузіазмом, комусь допомагають, а когось навпаки дратують. Це такі люди, вони швидкі, у них дуже добре працюють верхні чакри, тому що верхні чакри – це інформація. Вони володіють словом, але їх може часто заносити. Вони за все хапаються і зливаються. Да? От і хапаються і кидають на півшляху, можуть не дороблювати. І на це зливається їхня енергія. Е, е, у таких людей пальці, вони як антенки, через них, от довгі пальці, да, вони як антенки, через них приходить інформація. Е, для прийняття інформації вони. Е, В них багато легкості і немає стабільності. Це такі люди свято. Люди, їм дуже хочеться, щоб картинка, картинка постійно змінювалась перед очима. Це гарні організатори, гарні комунікатори. Це такі, вони різнопланові, вони можуть робити декілька справ одночасно. І таких людей, їх монотонність і буденність, вона їх буде тільки вбивати. Їм потрібні постійні зміни. Часто у них іде зміна сфер діяльності, часто зміна роботи в житті. Швидко можуть все змінити, і про це вони шкодувати не будуть. І остання в нас стихія, це стихія вогню, рука вогню, це холерики. І в холерики вони мають прямокутну долонь, вона така велика, вона дуже велика прямокутна долонь. І короткі пальці. І е, у них вона має такий червонуватий відтінок, рука червоного відтінку. Е, це люди дуже яскраві. Це люди, які, в яких є вогник, вогник в очах, вони активні, вони швидкі, вони горять, вони, це, вони, на, да, їх, вони помітні в компаніях, це такі, вони помітні, вони, ну, от як заводіли, вони, в них багато таких, в них багато життєвої енергії, в них багато вогню. Е, вони такі запальні, вони агресивні, достатньо агресивні, але вони швидко агресують і швидко все проходить. Вони швидко загораються і швидко тухнуть. Е, тому для них от підходить таке в життя короткотривалі дистанції. Да? От, купи-продай, да? Такі. Вони не дуже люблять грати вдовгу, вони люблять, вони хочуть от все, хочуть все от тут і зараз. От він, ця така людина, вона щось захотіла, все воно вже завтра або прям зразу повинно бути в нього. От їм довго там чекати, щось робити, ждати, це не про них. Е, і їм от біг на короткі дистанції для них підходить, да, спорт, спорт, вони люблять спорт, вони активні. Е, Отакі вони, їм швидкі дії, швидкі проекти, проекти короткотривалі.
Угу. Для них дуже важлива в житті самореалізація, бути першим, бути в центрі уваги, е, бути помітним, бути яскравим, кар'єра, зріст, статус, гроші, досягти, покорити вершину. От, ну, от, от такі у них амбіції, дуже багато амбіцій, дуже багато таких планів. Іноді у них забагато гонору, я краще всіх, я швидше всіх, я перший. Тобто забагато гонору, вони себе несуть. Зависока самооцінка, така корона, яка давить. Негативна програма, ну це така, да? Дивитися на всіх звисока. Дивитися на всіх звисока. Е, якщо у таких людей, наприклад, при натисканні волога рука, то це може свідчити про те, що таку людину потушили в ній її вогонь. Значить, була в житті якась травматична ситуація, і її як зламали, її вогонь потушили внутрішній.